Блокпости навколо Тернополя виросли майже рік тому, у лютому під час революційних подій. Тоді з підручних матеріалів, автомобільних шин, дошок, підпалених колод. На захист міста стали свідомі мешканці. На в'їздах перевіряли підозрілі автомобілі. Сьогодні вперше тут барикади звели.
Так, сьогодні звели вперше, десь біля 8 години вечора, звели барикаду. Зараз бачите, тут кількість активістів, всі готові стояти до ранку, тому що немає інформації, чи буде зараз, чи буде зранку, чи взагалі хтось приїде. Краще бути озброєним і, звичайно, бути попередженим, щоб наші жителі спокійно спали.
Щоб захистити тернополян і тепер, коли на сході країни під обстріли потрапляє мирне населення, блокпости відновлять. Цього разу міцніші з бетонних конструкцій. Після трагедії в Маріуполі заходи безпеки посилюють усі українські міста. У нашому, крім будівництва блокпостів, особливо в місцях масового скупчення людей, збільшують кількість патрулів, посилюють охорону стратегічних об'єктів, закуплять ліки та засоби захисту. На зміцнення обороноздатності і громадську безпеку міська рада передбачила понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Телефоном розповів міський голова, який сьогодні взяв участь у нараді з головою Верховної Ради України.
Ці кошти підуть на такі заходи щодо своєчасного оповіщення населення і упередження надзвичайних ситуацій. Наступне – проведення ремонтно-відновлювальних робіт в приміщеннях пунктів оборони населення в бомбосховищах. Наступне – придбання предметів індивідуального захисту і самооборони. Наступне – це придбання предметів обладнання медичного призначення, тобто медикаментів, придбання і створення запасу паливно-мастильних матеріалів, і також кошти на проведення заходів щодо дотримання громадського порядку, це утримання громадських формувань і забезпечення матеріально-технічної бази органів внутрішніх справ.
Ще мільйон гривень міські депутати планують виділити на обладнання, одяг та інші потреби військових та добровольчих підрозділів, які вирушають на схід.